Вітаємо! Сьогодні у нас повний детальний огляд, найсвіжіша інформація для українців у Греції. Вже кінець липня дві тисячі двадцять п'ятого року, тож подивимось, що актуально.
Доброго дня!
Поговоримо про все ключове. Тимчасовий захист, як там з послугами, робота, житло, ну і нові правила в'їзду до Є С, той самий ЕТІАС.
Так, інформації багато, і вона важлива. Будемо спиратися на офіційні дані грецького міністерства міграції, ну і на реалії, звісно.
Гаразд, давайте тоді почнемо з основи – тимчасовий захист. Що тут головне?
Головне, його знову продовжили. Отже, рішенням міністра Панайотопулоса захист діє аж до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року.
Ого, це серйозний термін. А що з посвідками, які вже на руках, де старіші дати?
А от вони дійсні автоматично. Тобто сама посвідка дійсна до дві тисячі двадцять шостого, навіть якщо на ній написано, скажімо, четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого. Для перебування в Греції нічого робити не треба.
Це добре. Але ви згадували про нюанс.
Так, є нюанс для тих, хто хоче виїхати за кордон. Ну, крім як на власному авто. Якщо на посвідці термін дії вже формально сплив, то ще з сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року діє правило: перед поїздкою треба зайти в офіс надання притулку.
Куди саме?
Це регіональні офіси в Аттиці є, в Салоніках, Західній Греції, на Криті, на Родосі. Мінімум за п'ятнадцять днів до поїздки показати квитки, і вам поставлять оновлену позначку. Записуватись не треба, просто прийти.
Ага, це варто знати, щоб не було сюрпризів на кордоні.
Абсолютно. Ну а нові посвідки вже видають одразу до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого. І разом з нею, що важливо, дають А Ф М – податковий номер, і А М К – номер соцстрахування.
Без них нікуди, я так розумію.
Практично. Для роботи, для медицини вони потрібні. Сама посвідка дає право і жити, і працювати. А якщо хтось хоче вийти зі статусу, то це тільки через запис на мейл t p support at migration dot gov dot gr.
Зрозуміло. Перейдімо до повсякдення. Медицина, наприклад. Як з цим?
Невідкладна допомога в державних лікарнях тих, що чергують, надається безкоштовно, навіть якщо документів раптом немає. Телефони сто шістдесят шість – швидка і сто дванадцять – загальний екстрений.
А якщо є той номер А М К?
От тоді вже доступ до всієї національної системи охорони здоров'я, як у греків. Запис до лікарів через номер п'ятнадцять тридцять п'ять, часткове покриття ліків, обстежень. Ще є психологічна підтримка, безкоштовна, гаряча лінія тисяча триста шість, опція чотири, там українські психологи.
Ну і різні ен е о працюють, типу лікарі світу.
А діти, школи, садочки?
Діти мають право на безкоштовну державну школу. І що важливо, беруть навіть без знання грецької, є інтеграційні класи. Садочки державні безкоштовно з чотирьох років. Ну і плюс є українські суботні школи, онлайн-варіанти, можна і до вишів вступати, і на мовні курси ходити, часто безкоштовні. От Solidarity Now такі організовує.
Чула, що з житлом бувають труднощі. Це правда?
Ну так, це один з викликів. Шукати варто на сайтах типу Spitogatos, K Z G R, треба бути готовим, що договір оренди зазвичай мінімум на рік.
Що для цього потрібно?
Паспорт і акаунт у Taxisnet – це грецька податкова онлайн. Якщо через ріелтора, комісія стандартно місячна плата. І дуже раджу зразу питати про комуналку і опалення. Центрального ж немає, взимку може бути, скажімо так, недешево. Інтернет десь тридцять євро на місяць за контрактом.
І яка ж там була особливість з поверхами?
А, так, їхній перший поверх, Ісогіо, це наш перший. А їхній протосорофос, перший, це вже наш другий. Така дрібничка, але варто пам'ятати.
Добре, з базовими речами розібрались. А як щодо роботи? Чи реально її знайти?
Право на роботу і самозайнятість є повне з тимчасовим захистом. Потрібна дійсна посвідка, А Ф М, А М К і ще А М А, номер реєстру застрахованих. Його роботодавець оформлює.
А умови, зарплата?
Умови мають бути як для греків. Мінімалка з квітня дві тисячі двадцять п'ятого – вісімсот вісімдесят євро брутто на місяць при повній зайнятості без досвіду, або тридцять дев'ять і три євро брутто за день. Є надбавки, відпустки, стандарт сорок годин на тиждень.
Де найчастіше пропонують роботу?
Дуже багато сезонної роботи в туризмі, особливо на островах. Готелі шукають офіціантів, покоївок, кухарів. Часто дають житло і харчування безкоштовно. Зарплата чистими може бути десь тисячу-тисячу двісті євро.
Де шукати такі вакансії?
Є спеціальна платформа Adama Job Center крапка орг. Головне, я б сказав, уникати роботи в чорну, неофіційної, і знати свої права. Якщо щось не так, скаржитись можна за номером п'ятнадцять п'ятдесят п'ять або в інспекцію праці.
І нарешті те, що стосуватиметься багатьох, хто подорожує до Європи. Нова система ETIAS. Тут, здається, справді щось нове.
Так, це важлива зміна, яка от-от запрацює з середини дві тисячі двадцять п'ятого року. Для в'їзду до тридцяти європейських країн, це Шенген плюс Болгарія, Румунія, Кіпр, громадянам країн з безвізом і Україні з біометричним паспортом теж потрібна буде авторизація E T S.
Це щось типу візи чи як?
Ні-ні, важливо розуміти, це не віза, це саме дозвіл на подорож, авторизація. Коштуватиме сім євро, хоча є винятки. Діятиме три роки або поки паспорт не скінчиться.
Дозволяє бути в цих країнах до дев'яноста днів на кожні сто вісімдесят днів.
А як її отримувати?
Онлайн. На офіційному сайті Travel Europe, Europa, E T S E U N. Тут треба бути уважним, бо шахрайські сайти точно з'являться. Обробка заявки від кількох хвилин до тридцяти днів, тому краще подавати заздалегідь.
Тобто отримав E T I A S і точно в'їхав.
Не зовсім. E T I A S не гарантує в'їзд, прикордонний контроль все одно буде, як і раніше. Це просто попередня перевірка.
Отже, якщо підсумувати наш сьогоднішній детальний огляд, Греція захист українцям надає, він продовжений, доступ до основних послуг і прав є, але інтеграція – це, звісно, процес. Ну і ETIAS – нова реальність для подорожей.
Саме так, законодавча база є, захист, медицина, робота – все прописано. Але на практиці, як ми знаємо зі свідчень людей, є складнощі. Житло знайти і оплатити, комуналка висока, бюрократія, мовний бар'єр – це все реальні виклики. До того ж, програма «Хеліос», яка допомагала з інтеграцією і житлом на старті, призупинена з початку дві тисячі двадцять четвертого. Це теж впливає.
І наостанок така думка для роздумів. Шлях до громадянства Греції, він же довгий, мінімум сім років легального проживання, і час під тимчасовим захистом не рахуються. Враховуючи це, плюс усі ті виклики інтеграції, про які ми говорили, які фактори можуть схилити людину обрати саме Грецію для довгострокового життя, особливо порівнюючи з іншими країнами Є С чи, можливо, з перспективою повернення в Україну?